Команда ротарійців продовжує допомагати медичним закладам півдня України, в тому числі і місту-герою Херсон. Днями передали сучасну карету швидкої допомоги для потреб міської клінічної лікарні.
Сьогодні в рамках загальної програми з підтримки медичних закладів України Ротарі Клуб Миколаїв спільно з херсонськими ротарійцями, спільно з українським дистриктом, завдяки допомозі наших партнерів Сполучених Штатів, це дистрикт 6890 6980 зі Сполучених Штатів, передаємо цю автівку швидкої медичної допомоги міській лікарні імені Тропініних в місті Херсон.
Швидка повністю готова до роботи. Такий транспорт дозволить суттєво покращити медичну допомогу для жителів незламного Херсона.
Цей автомобіль пристосований для того, щоб ми всебічно і об'ємно надавали медичну допомогу і транспортування хворих або поранених до нашої лікарні, або переправити її в другій лікарні. Тому що на сьогоднішній день є багато хворих, є багато поранених, і тому ця робота буде продовжуватися за допомогою цього прекрасного автомобіля.
До слова, з 24 лютого ця волонтерська команда передала понад 18 одиниць спецтранспорту медикам та надзвичайникам. Наталія Грудова для НІС-ТВ.